Вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад, і сьогодні у нас буде з вами відео про те, як розмальовувати нас... мініатюрки в настільних іграх. Ну, саме я розмальовував в настільній грі Unmatched, розмальовував косі. Я вам розкажу, як я це роблю, як я до цього прийшов. Також розмалюємо з вами, покажу вам процес розмальовки мініатюрки від нуля до її завершення. І в кінці відео я вам також покажу інші свої роботи, які я робив, вже повністю готові. Можете взяти для себе референс, можливо, якщо хочете, також розфарбувати, подивитись. Отож, як взагалі прийшла ідея розмалюва- розмальовувати мініатюрки? Ну, по-перше, я дивився в інтернеті, дуже гарно виглядають ці мініатюрки, коли вони розфарбовані, а не просто сірі. І якось ми грали, і в якийсь момент Юля, ви її знаєте на нашому каналі, вона з нами грала турнір досить довго, я впевнений, у неї багато фанатів на даному каналі. Отже, вона вирішила розмалювати свої фігурки з Unmatched. Ви, до речі, могли бачити їх в нашому турнірі. Хто не дивився, обов'язково подивіться, там цікавий турнір у нас вийшов. Ось, і вона розмалювала свої мініатюрки, і вони мені здались такими живими, яскравими, дуже гарними. Вони мені прям, прям сподобались. Е, ну, я такий вирішив, треба також розмалювати мініатюрки, тому що, в принципі, це цікаво. І для мене конкретно розмальовка мініатюр – це як таке, це як медитація, е, тому що сидиш собі, розмальовуєш, кайфуєш, потім ці фігурки з сірого робляться яскраві, різнокольорові. Тож подякую Юлі за те, що надихнула мене на розмальовку мініатюрок. Скажу одразу, я не профі в розмальовці мініатюрок, але мені подобається, мені естетично подобається, як воно потім виходить, тому е, вирішив вам показати. Ви захотіли подивитися відео про те, що треба, як малювати, я для вас його роблю. Отож, що потрібно для того, щоб почати фарбувати? Ну, відповідно, нам потрібні фарби. Я собі придбав ось такий набір на двадцять чотири кольори по двадцять мілілітрів. Це акрилові фарби. Це важливо, тому що акрилові фарби, вони класно лягають на пластик і досить довго тримаються. Іншими фарбами я не фарбував і, мабуть, не буду фарбувати, намагатися навіть. У нас є гуаш, у нас є акрил, не акрил, а акварель. Вони лягають гарно на листочки, на листки паперу, але на фігурки вони не дуже. Ще є, я знаю, фарби для скла, от, можливо, вони можуть якось непогано лягти на, на наших персонажів. Ну, конкретно я використовую акрилові. Якщо ви хочете, то раджу вам також використовувати акрилові фарби. Отже, ось в мене такий набірчик. Так виглядає ця коробочка. Придбав я цю коробочку десь, здається, за тисячу гривень. Ну, не, не самі дешеві акрилові фарби, але їх вистачає досить надовго. Я ось, бачите, скільки їх тут є. І вони майже повні, але я вже перефарбував майже всі фігурки, які є по факту.
в, компле- в колекції. Ось тому їх прям вам вистачить надовго. Е, Що ще нам потрібно? Е, Нам потрібні кісточки, відповідно, якими ми будемо малювати. Е, Я собі придбав три кісточки різної товщини. Е, Якщо хтось знає, то в мене кісточка тут два нуль, е, кісточка одиничка і кісточка шістка. Е, Шістку я, до речі, майже не користуюсь. Е, Я її, її можна використовувати тільки для розмальовки якихось великих мініатюр. Якщо ви хочете щось велике в себе розмалювати, таке, наприклад, як T-Rex, е, от його можна розмалювати. Я його розмальовував конкретно цією кісточкою. Я вам також покажу, як він вийшов, е, основу його. Е, Є така маленька кісточка, яка нуль два. Я її використовую для того, щоб намалювати якісь дуже маленькі елементи самої фігурки, тобто десь там провести якісь лінії тоненькі. Ну, а загалом можна навіть і цією кісточкою робити стандартною. От одиничка, це в мене стандартна кісточка, яку я використовую для вісімдесят-дев'яносто відсотків розмальовки самої фігури. Так. І ще, друзі, таке одне питання. Ну, стаканчик, якщо вам треба, можна мисочку якусь, стаканчик коштує зручно. І ще один варіант – це ґрунтовка. У мене є акриловий ґрунт, ось такий він білий. Я подивився відео перед тим, відповідно, як почати малювати, що трішки що, що потрібно, і е, казали, що треба ґрунт. Ну, я, відповідно, купив ґрунт. Да, казали, що краще брати ґрунт з балончиків, але я щось не знайшов його, коли я в магазині був, тому я вирішив взяти такий ґрунт з кісточки. Е, і, чесно, мені не сподобалось взагалі малювати на ґрунті. Тобто ґрунт непогано лягає білий на фігурку, вона стає білою, потім, коли ви починаєте її розмальовувати, можливо, це через мою недосвідченість в розмальовці, але в мене дуже багато залишається білих е, крапочок на, на самій фігурці, тобто вона не промальовується повністю. Ну і, відповідно, таким чином мені з ґрунтом взагалі не зайшло. Я вам покажу фігурки з коси, я там три штуки, здається, намалював е, з ґрунтом. І також дві чи три я намалював без ґрунту, і мені здалося, що без ґрунту виходить краще. Ви, до речі, можете в коментарях написати, як краще з ґрунтом чи без ґрунту вийшло. Тому я ґрунт не раджу. Мені здається, можливо, якщо ви вже починаєте професійніше малювати, то в такому випадку, можливо, він і треба, щоб краще виходило, якісь кращі фарби там. Тобто, про ґрунт я його мінусую, я його не використовую. У мене ціла банка стоїть, яку я купив. Прибираємо його. З чим цікавим я ще зіткнувся, коли малював. Е, зіткнувся я з тим, що деякі кольори на сірий лягають не дуже приємно. Тобто якісь світлі кольори лягають на саму фігурку е, не так, як би того хотілося. Тому, можливо, через це якраз і використовують ґрунт, якщо є, але, опять же, він залишає ці білі сліди, які мені не подобаються. Е, які кольори погано лягають? Ну, точно можу сказати, жовтий погано лягає, білий погано лягає, м- Світло-червоний погано лягає, але темні кольори лягають ідеально. Тобто коричневий, синій, темно-червоний, зелений, тем, темний зелений, сірий, чорний. Вони прям ідеально лягають, вони покривають класно шар фігури і е, здаються досить натуралістично. Але навіть ті кольори, які погано лягають, я їх фарбую просто в декілька слоїв. Тобто я спочатку наношу, воно там трішки може просвічується, він засихає досить швидко, акрилова фарба сохне. Потім наношу ще один слой, можливо, там ще один слой. В мене, наприклад, також двадцять кольорів, і мені не завжди вистачає тих кольорів, які, наприклад, є. От, наприклад, тут є тілесна фарба, вона взагалі не тілесна, вона лягає на фігурки і вона виглядає білою, ну, просто білою. Тому її треба змішувати. Це я до цього не так давно прийшов, що її краще змішати. Наприклад, можете змішати з рожевою, тоді вийде таке більш рожевіший відтінок, або змішати, наприклад, з коричневим і вийде більш темніший відтінок. Досить непогано лягає ця фарба в переміжку. Також нема, наприклад, сірої фарби. Ну, сіра мішається чорна з, чорна з білою, там, в пропорції. Пропорції, до речі, я дивлюсь в інтернеті, знайшов, глянув, там, якщо не вистачає мені якоїсь фарби, там хочу там якийсь, не знаю, фіолетовий, у мене його немає. Бах-бах-бах, три кольори, змішали, все, у вас є фіолетовий. Також є питання, можливо, по воді, як з водою його змішувати. Я не змішую з водою майже взагалі, тобто я наношу конкретну фарбу таким товстим слоєм, тобто на палітру, і з палітри потім вже вивожу на саму фігурку, щоб вона лягала. Якщо кісточка вже так починає, вона, якщо фарба починає згущуватися, то в такому випадку тоді вже трішки додаємо води, щоб воно було трішечки легше. Ось, але я дивився, що люди використовують е, десь п'ятдесят на п'ятдесят воду, ну а це, мабуть, якщо вони е, кладуть на ґрунтовку, тому що сама ґрунтовка, вона е, перекрашує вашу фігурку, тобто по факту ґрунтовка — це і є ваша фарба, яку ви наносите на вашу фігурку просто одно, однотонну. Потім на цю фарбу кладете іншу фарбу, яка лягає. Е, фарби, які в мене, це не суперпрофесійні фарби. Я дивився, є професійніші фарби, але вони коштують набагато дорожче. Ну, тобто, можливо, як починати малювати мініатюрки, супердорогі фарби, вони не потрібні. Взагалі, я вам скажу так, самі перші фігурки, які я малював, на яких я тренувався, я вам їх також покажу, вони взагалі були намальовані фарбами з картин по номерах. Якщо знаєте, у картинах під, під номерів вони використовують також акрилові фарби, там всередині йдуть. І ось я знайшов ці фарби, які були, і ними я намагався розмалювати, скажімо так, ці фігурки. Вони не супер прикольно лягають, тобто, ну, ладно, можливо, вони лягають так само непогано, як і ці фарби, але ті, які в мене були, вони вже були трішки підсохші, і <laughs> загалом перші фігурки, які малював, були прям трішки проблематичні. Тому після цих фарб, які я купив, прям ідеально вони лягають, тому акрилові фарби будь-які, якщо ви намагаєтесь, можете просто взяти у когось, можливо, там у друга, знайомої, у коханої, у дітей, я не знаю, У кого є, хто там займався розмальовкою картин по номерах, або іншим чимось, наприклад, або піти купити якісь малесенькі пробники, є дешеві набори акрилових фарб, щоб для себе з... зрозуміти, чи цікаво вам взагалі розмальовувати. Можливо, вам не цікаво, ви купите свої фарби, почнете малювати, і воно вам буде не цікаво. Мені цікаво, тому що для мене персонажі оживають, і вони стають прям, ну, живими. І ти ними граєш, і воно цікаво виглядає, і хочеться на них дивитися, <laughs> скажімо так. Отже, ем, з фарбами, кісточками, ґрунтовкою, я думаю, я вам зрозум... я вам пояснив. А якщо вам щось не зрозуміло, напишіть мені в коментарях, я читаю, я вам відповім, якщо знаю відповідь <laughs> відповідно на це питання. Ще одне питання є, так? Де нам, як розмальовувати фігури, де нам брати референс? От я, немає фантазії в мене, де мені взяти референс е, на мою фігурку? Ну, по-перше, наприклад, на коробці, як мінімум, є приблизне, е, приблизно як виглядають персонажі, де ви можете взяти, подивитися і розмалювати. Також на карточках е, персонажів є е, непогані малюнки, до речі, можна з них дивитися, змальовувати. Вони там плюс-мінус кольори прикольно підібрані. Другий варіант, наприклад, якщо треба, можна взяти з інтернету. Тобто в інтернеті є люди, які розмальовували, да, вони професійно розмальовували, можливо, там трішки і по-іншому будуть кольори виглядати, але приблизно ви можете побачити, як виглядає розмальована фігурка, і підібрати зі своїх, свого набору кольорів ті кольори, які е, дуже схожі будуть на ту мініатюрку. Е, повірте, вийде досить непогано. В принципі, це вся інформація по самих фарбах, кісточках і тому подібного. Е, тому я думаю, давайте з вами перейдемо. Я вам покажу процес е, розфарбування мініатюри. Я його прискорю трошки, але ви, в принципі, бачите, як воно все буде відбуватися. Розфарбовувати ми будемо Christmas Ann, тобто це різдвяна Енні з набору дивовижні оповідки, коробочка, яку я вам вже показував. Вона, до речі, буде в нашому майбутньому турнірі, дана коробочка, класні персонажі. Ось, і е, ось наша сіра е, Енні. Гарна фігурка, але от коли вона сіра, вона не, не жива. До речі, е, перед тим, як будемо розмальовувати, є ще два цікавих факти, які я вам хочу розповісти. Перший цікавий факт, він не дуже цікавий, але е, спочатку я знімав відео з розмальовкою Баффі, але, на жаль, е, відео випадковим чином видалилось з телефону, і воно просто не збереглося, а Баффі вже розфарбована. Ось, і всі інші фігурки також розмалював. Тому добре, що залишилися ще пару фігурок з дивовижних оповідок, які можна розмалювати. Ось, ну, відповідно, будемо розмальовувати з вами різдвяну Енні. Також е, хочу вам сказати ще цікавий факт я для себе дізнався, що ці фігурки з Unmatched, які є, вони вже йдуть пофарбовані. Хоч тут немає фарб, але вони йдуть, там техніка якась Shadow, Shadow Grey, якось так вона називається. Техніка, де фарбується і придається фігурці глибина. Ну, я не знаю, чи вам видно так буде. Але, в принципі, у неї є трішечки глибина, тобто вона не, не прям повністю а, сіра фігурка йде. Бо зазвичай, коли у вас йде повністю сіра фігурка, де ви складаєте, я знаю, з Вархаммера є фігурки, люди складають їх і потім вже малюють. Там треба їх ще підпилювати, вони прям повністю-повністю сірі йдуть. Можливо, там, там ґрунтовка буде потрібна, тому що там погано може краска лягати на ту, на той пластик, з якого зроблена фігурка. Ось це дві таких історії. Отже, зараз перейдемо, подивимося, як я буду розфарбовувати різдвяну Енні, кому цікаво, а також в кінці відео, після того, як я її розфарбую, я вам покажу всі свої інші фігурки, мініатюрки, які в мене є в колекції розфарбовані. Ось, як я їх розфарбував. Можливо, для вас буде цікавий референс, якщо ви захочете свої розфарбувати, можете подивитися, там на паузу поставити, я вам з, з усіх сторін їх покручу. Загалом подивитись, як вони виглядають. Отож, поїхали розфарбовувати різдвяну Енні.
Тож ось така у нас вийшла різдвяна Енні. Мені подобається. Гарно, гарні кольори, непогано лягли. Ну, з білим трішки проблемка була нанесення, але в цілому дуже класно. Ну і пішли, я вам далі покажу показ мод наш з цієї коробочки. Містер Тесла. Ось так я його розфарбував. Гарненький, мені подобається. Наступний у нас Золотокрил.
Ось так розфарбований також подобається, гарненько вийшов. Непогано. З жовтим проблеми були, лягав не найкращим чином. І ще одна жіночка, але вона, на жаль, поки не розфарбована. Це у нас місіс Джил Трент з Дейзі. Ну, я її ще розфарбую обов'язково. Наступна коробочка це з Hell's Kitchen. Ось так тепер виглядає Daredevil. Також подобається, класно вийшло. Його костюм цей червоний. Наступний з коробочки у нас Bullseye. Ось так він виглядає. Також дуже класні, класні кольори. Синій з білим прекрасно поєднуються. Ну, білий, як зазвичай, не супер класно лягає, але ось така наша жіночка Електра. Також вона у нас вийшло непогано, я вважаю. Можна ще низ розмалювати було, але щось мені не хотілося. Так, а далі у нас Баффі наші. І так виглядає сама Баффі. <laughs> Ось я її знімав на розмальовочку, але, але, на жаль, не збереглось відео. Так. Далі у нас е, вампір наш, це наш Спайк, здається. Да, це Спайк. Так він виглядає. Я йому ще зробив такі, типу, у нього кров з очей і з рота, язик червоний, ну, але, можливо, це трішки лишнє. Ну, але в цілому так виглядає. Також прикольні кольори, мені подобається. Наступний у нас Angel, ще один вампір. Це взагалі круто вийшло, як на мене. Дуже класно лягли всі кольори. Ну, можливо, так підібрав просто, вони просто такі темненькі. Так, і Willow. Четверта з цієї коробочки. Ось так виглядає. Також дуже, дуже прикольно. Наступна, е, хто у нас є, це доктор Джил Трент. І ось дивіться, можливо, вам видно, але я її розфарбовував ще якраз фарбами з картинах, з картин по номерах. І, ну, в мене дуже мало цих фарб було, і тому тут деякі фарби поганенько лежать. Можливо, я її перемалюю, а можливо, так і залишу. При, по принципі, в принципі, не так все й погано. Я думав, тут буде гірше. <laughs> Так. І, відповідно, з Jill Trent у нас іде великий Big Boss T-Rex. Ось так він виглядає пофарбованим. Дивіться, яка гарна фігурка. Буде, до речі, в турнірі у нас. Буде всіх гризти. Так, і наступна коробочка у нас це з рапторами. Смолдун у мене, до, до речі, також пофарбований фарбами з набору для картин по номерах. Таке вийшло, там проблеми з чорною фарбою були, її взагалі майже не було. Я її прям вишкрібав. Ось, ну, але вийшов так, як і вийшов. Так, і ще з ним в компанії йдуть раптори.
Їх троє. Ось це який на хвості. Раптор, який дивиться в сторону. Я їх робив в одному кольорі, ну, тобто так схожі в камуфляжі, але мені здається, треба було їх просто розмалювати трьома різними кольорами, щоб <laughs> коли граєте за них, було зручніше дивитися, хто який є, і вибирати їх. Бо у них у кожного окремий лічильник життя. Також, друзі, обіцяв вам з коси показати фігурки, які є. Ось показую. Тут вони наносились на ґрунтовку. І, ну, тут вони трішки обличчя зелене, це мене чорна фарба ляпнула. Так, але в цілому, ну, на медведі тут ще непогано видно. Ведмідь вийшов, тут такі темні кольори, і білого не сильно видно. Так, е, наступний у нас така жіночка. І тут уже, як на мене, трішки просвітлюється колір. Тут уже якраз я використовував, це одні з перших фігурок, які я малював. Тут, бачите, я використовую цей тілесний колір, але, ну, по факту він як білий. Лице наче біле. Ось. Так, потім ще розмальовував а, ось цього мужчинку. Це у нас Саксонія, по-моєму, клан, здається, з вовком. Тут також на білу наносив, здається. Чи тут уже, чи тут уже, здається, можливо, без ґрунтовки навіть, бо тут прикольно прям виглядає. Мені подобається. Так, ось знаю, що я ось цього точно е, без ґрунтовки наносив. Дивіться, як класно кольори виглядають. Вони прям, ну, гарно лежать. Мені подобається. Мені найбільше подобається з їхніх усіх. Так, і ще у нас тут жіночка з тигром. Ну, тут е, це у нас Русвіт. Е, так він в мене вийшов. Тигр трішки п'яним <laughs> вийшов, ну, але як є. Мені здається, ось цю я малював там плюс-мінус самий перший. Е, ну, тут кольори не найкращим чином підібрані, але, бачите, навіть тигру зробив розкраску. Це п'ять базових, і зараз покажу вам з доповненням. Ось така жіночка. Це у нас з я... японці, здається, вони. Ну, вона також гарненько вийшла. З мавпою. І клан Альбіон. Альбіон виглядає він ось так. Також, в принципі, непогано. Мені подобається. Ще фарбував е, з Unmatched Ода Нобунага і Томоє Гоузен, але ви бачили на каналі, просто зараз коробочка не, не з собою. Ось ви бачили на каналі Томоє і Оду. Тому, е, тому ось так виглядають приблизно фігурки розмальовані.
Цими фарбами, які я вам вже і показував раніше. Тому, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво, інформативно, і якщо ви захочете розмальовувати ваші фігурки, то не бійтесь, купуйте фарби і малюйте, я впевнений, що у вас все вийде. Ось, е, з вами був Влад, і побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!